Так, любі друзі, шановна громада, термінове пряме включення. Це, напевно, що виходить нова серія студентського перекупу. Е, ну, я надію, що вона буде. Е, коротше, суть яка. Е, мене зараз пройшов десь тиждень після того, як я купив десятку, щоб ви собі розуміли хронологію подій. Е, подзвонив знайомий один і каже, що є нереально крута тачка. Капсула часу, вже роблю вам бекстейдж. тридцять сім тисяч кілометрів пробігу, дев'яносто п'ятого року, один єдиний власник. Ну не можна таке просирати, хлопчики і дівчатка. Ви знаєте, я такого просрати не можу. Це нереальні просто знахідки, і ми їдемо її дивитися. А зараз будете бачити, що це за машина. Трошки потримаю вам інтригу, ні? Все, е, вибачайте, зйомка буде любительська, мікрофонів не маю, бо зразу лечу дивитися, щоб якщо її не просрати, зразу завдаток за ню дати, бо якщо провтикаю, я собі того не прощу. Побачите до наступний кадр. Так, отако якісь таких пару візуальних кадрів. Цікавий, цікавий агрегат в любому випадку. Зараз будемо дивитися, що до чого. Чи він каже, що з півтичка має завестися. Будемо дивитися, якщо будете чути вітер, sorry, ну не мав часу навіть мікрофони взяти. Тупо не мав. Як є, так є вже. А що, якраз доганяєте, все доробляєте?
Ні, я ще маю зараз трошки проблеми при тому. У такому стані, ото один чирак, дивися, ото що, ото, що є на віду, бачиш, ото хуйня, все, тут більше ржавчини нема.
Ага. Ага, отакі от тільки.
Я розбирав її повністю, я хотів її обробляти, я розібрав, подивився, дно все сухеньке, все то його, я назад зложив.
Ага.
Все обробив. Я навіть її не обробляв.
А ключів не маєте тут, щоб її торкнути? Не взяли?
Як?
Чисто так завести її, знаєте.
Зад, дивися. Ну, видно, що машина, що машинка збережена, бачиш. Це так?
Ну, то то так мусило бути, я ще не навчений.
От того я почав обробляти, потім як, я, ну, не, не варто було, бачиш?
Ага.
Все, все живеньке. Все живеньке.
Оброблено, поняв. Поняв.
Там, там я навіть не обробляв, бо може і не тримає до того довго.
Ну, ну. То один і два, так?
Що, так.
Мотор. А, акумулятор я клему просто скидаєте, щоб якщо би.
Так. Ну, і від, від осені стояв би, я не заряджав. Вчора став торкнути, я завів зразу її.
І, і завівся, тобто, з того.
Так. Я кажу, через що я ставлю таку смішну ціну, мене. Я зняв, я думав, може полуосі коли затягнуто.
Коротше, що, хлопчики, дівчатка, походу ми зараз я їй даю тисячу завдатку і ми її забираємо.
Коли затягнуто, воно як полуосі буде, значить,
Ну, то тут взагалі нема до чого домахатися, ви про що? Вибачаюсь, любительська зйомка, ну нічого не можу зробити.
не тягне.
Такі моменти, їх треба ловити зразу і сходу тупо. Ви купаєте? Ну подивіться.
Треба їхати, ну то їдь крути, що просто Вася. Ну.
Зараз ще заведуть її, ми послухаємо, як вона працює. І все буде чотенько.
Я не роблю спойлера, знаєш, що тобі завести, і що тобі говорю.
Ну-ну-ну. То холодний запуск буде, так?
Я на неї, я, я сів і поїхав, це я не знаю, що.
Поняв.
Я нічого не заводив.
Хлопчики з півтичка. Хлопці, дівчат, з півтичка просто. Півтичка. Добре, то що виходить? Давайте так, я вам даю тоді зараз тисячу завдатку.
Та наш ми це, так, то наш ми це задаток мій.
Не треба, тоді віддайте, давайте я завтра приїжджаю і забираю тоді.
Приїжджай, забирай.
Але просто так, щоб було, знаєте, щоб зараз вона не пропала кудись. От сама суть, щоб не було так, знаєте, що я зараз, ми з вами домовилися, завтра скажу, та вона вже продана. Коротше, тако, пряме включення, бігом, я лечу на всіх парах. Е, пройшов, скільки, вчора я її дивився день. Коротше, я беру ту тачку, я подумав, я вирішив, типа, е, ми її забираємо. Е, все, зараз буде пряме включення, що ми там будемо робити. Я лечу бігом, бо позичив бабки. Самі, тут зараз я вам розкажу всю історію, що зараз стало. Це взагалі жопа, це взагалі просто, у мене такого ще в житті не було. Все, е, творимо історію на ваших очах, я купляю ще одну проектну машину. Е, але зараз ви е, зрозумієте, чому я її купляю. Е, бо в мене вже є покупець. І по факту можна сказати, що вона вже просто продана. Так! Перші метри, тормозів нема! У-ху-ху! Тормозів нема. Е, перші метри, от, ми їдемо, все, ми лупимо. Нам, звісно, світиться акумулятор, я не можу поняти, чого. Ну, зараз будемо дивитися, розбиратися, в чому прикол. Вот наша лайба, ми печемо. Непогано, мені подобається, файно. Так, дивіться, що в нас виходить. Я зараз стою е, над ямою. Оп. Тамо наш таврончик. Ну, ми не без пригод. Без пригод ми не вміємо. Е, у нас пропали тормоза. І зараз, а сам прикол, що е, в нас вже є покупець на ту машину. Зі мною зв'язався мій підписник, і він хоче купити в мене ту машину. І зараз наша задача прокачати тормоза. Та не насилуй там. Ну, нормально. Е, і ми зараз з моїм самим найкращим мойдодирчиком. Опа, ну, два слова скажи людям, ну що ти зразу?
Я не знаю, що казати.
Ну, а що ми будемо зараз робити?
Не знаю, якщо вийде, то щось зробимо.
Будемо зараз, коротше, пробувати прокачувати тормоза. Коротше, з Богом. Майстер, майстер, більше під руки не лізу.
Руль назад виверни, будь ласка.
Так?
Так, добре.
Файно.
Як то качати правильно? Ти п'ять раз, а я закручую, да?
Та, та, та. Ти, ні, ти закручуєш? Затяни.
Зараз я закручую.
Та.
Закрутив.
До, закрутив, да?
Так.
Все, беремо поки що ліве колесо, все, ним займаємося, поняв?
Ага.
О, старий, педалька накачалася. І тепер відпускаєш, і зараз цвиркне.
Ти тримай.
Та, я тримаю. Попускай. О, є, правильно, і тепер закручуєш.
Закрутив. Що масло поділо?
Що, що?
Що масло пизду?
А він, е, ну ні, він міняв масло тільки в коробці недавно.
Нахуя він
Ах ти, йо-майо!
Собі сьогодні не везе пизда.
А, другий раз вже вперіщився.
Ну добре, що тут є.
Так, штуцера є, та? Штуцера. Штуцер два. Там не хоча б.
А, воно згнилося.
Що, що?
Ну, то воно згнило.
Старий, дно в неї капець яке живуче.
Ну да, є момент.
Дно капець, типу, вообще. Навіть питань до дна нема ніяких. Він вже махається, я по факту не махаюся. Але щось пробуємо зробити, бо нам кров з носа, її треба сьогодні було б зробити. Так, любі друзі, шановна громада, що в нас виходить? Ми виїхали з гаража. Е, тормоза прокачали, тормоза є. Дякувати Богу, супер, прекрасно. Далі, в нас вмерла релюшка зарядки акумулятора. Ось це от. І в нас не було зарядки. Е, нам дуже жорстко помогли, підказали. Е, ми е, кинули, е, замість тої реле, кинули лампочку. Тепер є зарядка на акумулятор. І такий зараз трошки колхозик, бачите? От з такого плану. Е, так що все супер. Е, півгодини ми виїжджаємо на Львів. З Богом ми погнали. Коротше так, любі друзі, шановна громада, пряме включення. У нас зараз на годиннику десь орієнтовно восьма година вечора. Е, наш драпачок, ми його вже завели. Ми вирушаємо в подорож, неймовірну подорож до Львова. Е, ми їдемо вже її продавати. Ми сьогодні її купили, і ми сьогодні вже їдемо її продавати. Це буде студентський перекуп, десятка в нас ще є. Боже, стільки думок в голові, я не знаю, що вам висловити. Е, не було тормозів, ми прокачали, появились тормоза, не було зарядки, ми підключили лампочку, зарядка появилася. Все, ми зараз сідаємо, тулим і їдемо просто до Львова продавати машину, яку я купив три години тому чи чотири. Поїхали. Пачай, ми зараз тако чисто на нашій таврушиці. Опана! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Пішла, ти що? Ой-ой-ой, як ми їдемо плотненько. Вже. Ой, Макантово приїхав. Нічого, нічого, ми і не на таких будемо ще їздити. Ну, але гарний він все-таки, а?
Що?
Я казав, куди ми їдемо?
Я не пам'ятаю.
Я а, вже знімаєш? Коротше так, любі друзі, шановна громада, ми вже на під'їзді до Львова. Ні, ну бричка так бриє, що вообще, пацани, я так кайфую від того, що я творю. Просто, ну, ви розумієте, я творю історію самому для себе. Типу, я машину купив п'ять годин тому, я вже їду її продавати. Ви то самі вірите, тобто, ну, а я так чекаю, хейтери, давайте спускайтесь в коментарі, мені пишіть, а ти дебіл туди-сюди. Але ті, хто мене підтримують, теж спускайтесь в коментарі, мене підтримують, мені приємно, я теж люблю почитати ваші коментарі. Коротше, що, ми вже е, нашому шкіку сказали, він же нас там, по ідеї, десь за півгодини буде чекати, нам теж ще десь лишилося півгодини, то ми будемо на місці. То що, то печем далі, що нам? Е? Ну. Коротше, ми вже в'ї... доїжджаємо до Львова, десь нам до нашої місця зустрічі лишилося буквально дві хвилини. Ми доїхали, так виходить, все у нас файно, чітко. Та й таке. Всі подивилися. Ну, sorry, я знімаю, ти знаєш мою діяльність, я знімаю. Тому, ну, чисто.
Добре.
Ні, типа, ти собі... Ти...
Ну, вообще ціла.
Вона взагалі, типа, ти дивись, ходи, я тобі зараз покажу. Ні, та типа, ти собі я кажу.
Та не тримай, вроді.
А, вона там, вона по голові мене так вжахнула було. Дивись, тут от зараз, зараз, зараз. Ну, типу, отаке во.
Добре, все файно, я собі завтра подивлюся.
А, ти завтра будеш дивився? <laughs> Поняв, нема питань, тоді все. Е, так, що тоді? Е, по докам тобі треба, да?
Ти дід, а дід що? Дід думає, що ти нічого. Нахуй.
Е, ну, він, дивись, сам прикол, типу, він там...
Здати на металолом.
Е, сам прикол, то не він хотів здати, шариш? Хто хотів здати його е, внук чи що? І він її привіз на металобазу. А там був механік на металобазі свій, шариш?
Ти знайомий, так?
Та, він, я думаю, що він ще на мені заробив, типу, шариш?
Ніхуя собі.
Я думаю, що він на турі ще на мені прихлоп собі зробив, і, і зараз я ще чуть на тобі.
Дід зараз, дід за нічого не заробить, так?
Та, типу, ну.
Заведе її, все. Якщо зараз заведеться, то я її забираю.
Старий, з нейтралки її вставляю ключа. Десь. Без газу, без нічого. Я чекай, сто.
Все, не беру. Щось трошки троїть, якась свічка, але все буде добре.
Мусить бути. Карп казав, повністю переробив, казав, масло в коробці поміняв, масло в моторі теж казав, що міняв. Ну, я не знаю, типу.
Давай гроші, Степа.
Насос новий.
А то кому? То тобі чи то, чи то йому?
Та, то я дідусь.
Що, що?
То я дідусь зробив подарок.
А, ти дідусь?
п'ятсот зніми.
Хлопець.
Раз, два, три, чотири. п'ятсот американських доларів.
Все.
Все, спасибі, пацани. Так, тепер документи. Страховка є, до речі, на ній, все є.
Ой, дайте мені.
Ніхуя собі.
Оп.
До речі, свіжак страховка. І, і страховка.
Ще би ті сидушки не були такі уйобі.
А то в них всіх такі, типу, це таврюхи, це взагалі. Це стандарт, типу, це база. Це не
Все, пацани, щасливо.
Я аварію не зробив.
Е, якось так.